Вітаю, друзі, слава Україні! Радий запросити вас вже до 171-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Коротке нагадування, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Друге, я прошу пробачення, не на всі встигаю вчасно відповісти, тому що запитань більше, ніж просто можливість дати на них відповіді. І я, напевне, буду менше і менше давати відповіді на дуже довгі, великі питання. Можете писати для мене якісь певні свої роздуми тощо, але питання відокремлюйте окремо. Якщо це буде питання розгорнуте на цілу сторінку, відповіді, напевне, ну, може колись прийде, але вони відкладаються, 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 тому що реалізувати тут це майже неможливо. Це повністю займає весь час, а я хочу відповісти на якомога більше запитань. І, як завжди, буду вдячний за вашу моральну підтримку, за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, коментарі, вподобайки і підписки на мої YouTube і Telegram-канали. Все, і переходжу до відповідей на запитання. Доброго вечора, пане Тарасе. Цікаво послухати вашу думку про результати опитування КМІСу, проведеного на замовлення консультативної місії ЄС в Україні, які показали, що 73% респондентів довіряють президенту Зеленському. Так, знову це число 73 нас переслідує. Як ви вважаєте, наше суспільство вже справді безнадійне? Навіть ходив такий вислів «хвора нація». Чи офіс президента трохи повпливав на результати і все перекрутив з ніг на голову? Дякую. Ні, насправді тут не зовсім офіс повпливав, тут є інші моменти. Впливати можна на певні кишенькові дрібні, ну і певні замовлення, на мій погляд, роблять такі як рейтинг, але теж вони не фальсифікують результатів опитання. Всі відомі, добре відомі нам, які ви раніше чули, соціологічні агентства не фальсифікують, але вони можуть маніпулювати іноді на замовлення влади. Найчастіше в інтерпретаціях, в поясненнях, в висновках, часто в підборі підготовці питання. От я спеціально виділив, мені в коментарях на Телеграм написала одна з учасників цього опитування. От прочитаю вам. Була реципієнтом цього опитування, саме цього, де 73%. Воно тривало понад 50 хвилин. Навряд чи людина, що не звикла напрягати мізки, здатна адекватно відповісти на всі питання. До речі, багато питань були дуже маніпулятивними. От таким чином буває певний зсув. Але коли ви скажете, що я довіряю, то не будуть 50% відсотків переписувати на 73. Скільки нарахують, стільки буде. Некоректна може бути вибірка зараз під час війни. Ми нічого не знаємо чітко про переміщення громадян України, море речей засекречених, про наших військових, які можуть мати зовсім іншу думку, а туди доступу по мізеру. Тому До всіх опитувань треба ставитися трошки обережніше під час війни. Вони не зовсім коректні. Але 73% є. Реально є. І це те, що ви сказали, це небажання мислити. А це, власне, сказала ця якраз коментаторка у коментарі, там, які я цитував. Небажання мислити. Воно є. Люди обурюються, люди невдоволені, люди часто проклинають Зеленського, але коли їм роблять певну підводку питань, кажуть, так, ми йому довіряємо. Він вам бреше в очі, а ви йому довіряєте. Ну, молодці, добре. Ця проблема є, і ця проблема в українців не одне століття. Десь співвідношення від 2/3 до 3/4 тих, хто не хочуть мислити, готові, коби не гірше, гірше вже не буде, та слава Богу, що так, а чому ми маємо за щось там думати, за нас подумають, проти 25% приблизно пасіонарів. Це було завжди. Це було <clears throat> за козацьких часів. Абсолютно так. Це було і в активній частині суспільства. Згадайте Виговську і Чорні Ради. 25%, які розуміли, що головний ворог Москва, і 75%, включно з такими, знаєте, дуже помітними постатями. От зараз їх знову почали дуже активно піднімати на поверхню, мабуть, цьому є певний сенс. Це як Сірко, скажімо, які підтримали фактично Москву, іноді не до кінця розуміючи, що підтримують Москву, але наносячи удар в спину своїм. Тому насправді це наша проблема. Ця проблема вирішується двома шляхами. Перший шлях – це мають зникнути для українців дві сфери впливу, які це формують. Одна з них – це Москва. Або фізично розпадеться та імперія зла, або ми маємо від неї так відгородитися, і будь-яка згадка про якісь московські ресурси тощо, яка використовується там публічно, окрім критичного негативного контексту, має бути покарана на такому рівні. І друга частина – це наша спекулятивна бізнес і політика, так звана еліта, псевдоеліта. Це певна частина олігархів. Просто подивіться, які олігархи сьогодні підтримують Зеленського. І ви зрозумієте, хто через свої засоби масової інформації, хто особливо підло, нагло і нахраписто робить українців, слухняних рабів, Г плюс Г Коломойського. Хто акуратненько так, не надто помітно, але через ті самі там НВ, Українські правди каже, не все так однозначно. Чеський олігарх в Україні Фіала і Пінчук через свої канали і інші. От коли всім цим це стане робити небезпечно, чисто в плані юридичної відповідальності, оці два фактори зникнуть, це серйозно що змінить. І другий момент, ну, треба вчити, треба вчити думати. Українська освіта є непогана для того, щоб здобути знання, але не для того, щоб навчитися мислити. І оце, мабуть, найважливіше, ці дві речі. Інакше це буде завжди.
Це не зовсім хвора нація. Це нація, в якій штучно створений зсув парадигми. В нас проблема не в тому, що в нас так багато тих, хто не хочуть думати. У всьому світі може бути і більше. У нас проблема в тому, що ті, хто не хочуть думати, вони агресивні в своєму виборі і відстоюванні свого права на руйнування своєї держави. Пригадуєте, як слуги прийшли? Маю право на помилку. Маєте право на помилку, на знищення України, так. Саме отак це треба перекладати. Тому насправді оце є та проблема. Власне, все, що хотів вам відповісти. Одне вже з небагатьох останніх ще довших питань, на які даю відповіді, бо мені просто хочеться показати, людина зробила дуже мудрі висновки, а в кінці є коротке питання, на нього я відповім. Пане Тарасе, ваші слухачі постійні з Києва, там дякую вам то-то, то-то, то, розбудити мудрого народу критичне мислення, все. Значить, досить часто слухачі повертаються до не дуже давніх подій лютого-березня 22-го року. В основному ми аналізуємо такі події. Вслухайтеся, тут дуже добрий підхід, перелік пунктів. Пункт перший. Зе міг втекти, як варіант залишитися в Мюнхені і не повертатися. 2. Зе залишився на виконання зобов'язань по оманському кейсу. 3. Незважаючи на підготовлену здачу країни, ЗСУ і справжні патріоти зірвали бліцкриг. 4. До речі, точно так. І Кличка проклинали за тиждень до вторгнення за те, що він пробував провести нараду мерів по організації тероборони. Влада Банкова. От, щоб ви розуміли, як готувалася здача України. 4. Почалися переговори про фактичну здачу інтересів країни. Пригадуєте? Резніков, Умеров, Подоляк і Арахамія, їхні поїздки в Білорусію, а потім в Стамбул. Все правильно. І це був 4, 5. В Києві залишилися судді апеляційного суду і на початку березня на Київщину привезли Януковича. І запитання, як на вашу думку, для чого це робили? Яка і в кого була мета? Можливо, був план Б, можливо, це були окремі плани різних башт Кремля, може, була мета тиснути на Зе в переговорах, чи реально розглядали процедуру повернення легітимного? Адже ж ті судді, саме адміністративного суду, явно виконували замовлення від Портнова, який фактично тоді та й до цього часу керує суддівською системою. Дякую, слава Україні. От я люблю, коли дуже мудрі запитання від людей, які дійсно роблять дуже серйозні висновки. По перших 4 пунктах абсолютно правильна послідовність. Саме так це і готувалося. І коли українці не дали здати Україну, тоді влада вирішила її здати через переговори. Тоді переговори в Білорусі і в Стамбулі. Саме так це і було. Ви згадайте результати переговорів в Стамбулі. Це капітуляція. Це реальна капітуляція України. Все. А от щодо п'ятого пункту. Ви підкинули тут тезу, яка мені подобається, про війну між баштами Кремля, чи це не є чиясь інша ініціатива, яка випадала з загальної.
Те, що ви порахували, це патрушевський план. А от, ну, патрушевсько-путінський фактично. Путін потім розпалився, вирішив, що він всю Україну і так захопить без поступок, і не хотів іти на якісь там поступки, переговори. А Патрушева це влаштовувало. Поява Януковича, правда, не на Київщині, а в Білорусі його привозили два рази до Мінська. Друге, судді адміністративного суду, це трохи випадає. Я думаю, що тут можуть проглядатися якісь сурковські методи, тому що інші башти Кремля мали свої певні наміри в цій ситуації. Я не думаю, що хтось серйозно дуже на самій верхівці Москві розглядав можливість використати Януковича. Можливо, Януковичем підлякували Зеленського, що він швидше ставив палиці в колеса Збройним силам України, перешкоджав і дав можливість рашистам перемогти. Ну, не склалося. Бачите, тоді Зеленський був заляканий, він боявся опору народу, якби він будь-який крок зробив, от тоді би, мабуть, його би швидко знесли. І по Януковичу це дійсно могла бути якась бічна версія, яка була дуже несерйозна. Януковича в самій Москві давним-давно ніхто серйозно не розглядає. Хтось вирішив привезти, потім відвести, потім знову привезти, потім знову відвести. Тому я це не розглядаю як серйозно. Я думаю, що розглядався все-таки варіант: Володимир Зеленський залишається управляти країною в вигляді Лукашенка під Москвою. У нас стоять окупаційні гарнізони російські, а Україна залишається Україною, українською, фактично Радянською Соціалістичною Республікою. Згадайте, в Бучі вони вбивали масово українців, але вони тижнями не зривали жодного українського прапора, не збивали тризуби і не руйнували, не розстрілювали будь-які вивіски українські з тризубами, синьо-жовтими кольорами тощо. Тому що їм було повідомлено: мы сюда пришли навести порядок, организовать для законной власти, для легитимного. Тільки легітимний, я думаю, був не Янукович. Що стосується суддів адміністративного суду, частина з них втекла, а частина лишилася. Я чомусь думаю, що ті, хто лишилися, знали, що буде вторгнення, і чекали, коли прийдуть їх сюди освобождать. Там таких зрадників було, та й є. І я думаю, що вони навмисне десь тут позаникувалися, думаю, що за 3 дні прийде Путін, освободить, і ми вийдемо і почнемо проводити трибунали над этими порохоботами проклятими, патріотами і всіми другими. Не склалося. На жаль, і покарання до них не прийшло. Все, є відповідь. Іду далі. Пане Тарасе, знову у нас влучання по інфраструктурних об'єктах. Повторюється минулий рік. Не зроблені ніякі висновки. Що, не вистачає засобів захисту? Це ж зрозуміло, але захистити такі об'єкти хіба не першочергова задача? Ну, давайте так.
Я все-таки тут буду заперечувати. Я точно не буду адвокатом влади, а в даному випадку тут влада далеко не на першому місці. Енергетичні об'єкти в основному це все-таки приватні. Там найбільше ДТЕКівських, є інші. Самі власники, розуміючи, ну, знищений енергетичний об'єкт – це їхні особисті втрати. І тому вони зробили дуже багато. І закупили, і оточили відповідними перешкодами для цього. Це не держава робила. Хай Галущенко не роздуває щоки. Це зробили власники, це робилося силами самих працівників, колективів тощо. Тобто рівень захисту енергетичних об'єктів порівняно з минулим роком зріс в багато-багато разів. Закуплені <clears throat> Заходом для нас, без волі української влади фактично, закуплені певне обладнання, яке або передано в Україну, або може бути передане в випадку руйнувань дуже швидко і оперативно. Торік цього не було. Тому насправді зроблено багато. Влада до цього долучилася неймовірно мало або не долучилася взагалі. А тепер про два інші моменти. Чомусь дивно, знаєте, у нас міністром енергетики Кулеба став, міністр закордонних справ, який розказує, що буде страшна зима, буде все жахливо, прежахливо, треба готуватися. Всі кажуть, стоп, в нас ППО стало на порядок більше, у рашистів погіршила ситуація саме з тими ракетами, які нам важко перехоплювати. У нас підготовка зросла, у нас пропрацьовані цілий ряд речей. Що це за залякування? А це залякування. На кінець року готують фактично таку собі тиху капітуляцію перемир'я. Тому що Патрушеву потрібно мир для Ерефії на певний період, на рік. І Зеленському потрібно швидке перемир'я, щоб отих 73% вдалося швидко переконати. Зеленський врятував вас від страшної катастрофи і швидесенько вибори, і щоб 73% дали той результат, доки ми будемо ошарашені, не відійдемо від війни. Я про це багато говорив, не буду повторюватися. Це є один момент, оце лякання. А другий момент. Насправді проблеми з енергосистемою є. І вони великі, але це не проблеми влучань ворожих ракет. Ворожі ракети торік влучали дуже багато, а енергосистема вистояла. Зараз вони влучають окремі є випадки пошкоджень, а не знищень. А енергосистема починає пробити певні завали. Дякувати Богу, поки що не критичні. Проблема того, що влада довела до кризи неплатежів. Не виплати, крали занадто багато і тупо. От зараз Умеров, вже, слава Богу, всі, по-моєму, підтримали мою позицію, що це буде ще гірший за Резнікова міністр. Бездушна абсолютно істота. Але він перед тим очолював фонд держмайна. Згадайте, де в нас зараз страшна катастрофа? У нас вся енергосистема, в принципі, до зими підготувалася, приватна, крім Центроенерго державного, яке перебувало в управлінні Умерова, який віддав його в розтерзання, по-моєму, Коломойському, і там виникли страшні кризи неплатежів. І от Центроенерго повністю не готовий, нічого не закуплено, ніякі ремонтні роботи не проведені. А якщо Центроенерго внаслідок хоча б кількох влучань випаде з системи, система може розвалитися. Тому насправді загроза є, але вона не від підготовки до ракет, проти ракет, вона від розкрадання слугами і від злочинної діяльності нинішнього міністра оборони Умерова, які привели до вимивання коштів і руйнування фінансової складової і підготовки відповідно до зими енергосистеми, не забезпечення, а саме підготовки до зими, коли потрібно закупити ресурси, накопичити фінанси і тому подібне. От в чому є проблема. Відповів. Наступне, це, здається, знаєте, я вже тут розбиваю собі питання, можливо, це від того ж самого автора. Ну, давайте відповім. Просто питання таке трошечки не зовсім в добрих тональностях, але відповісти треба. Київ не атакують давно, область постійно. Так гарно захистили, чи не занадто? Може поділитися з тими місцями, де це потрібно? Тривог майже не оголошують в Києві, здається, що й війни нема. Життя вирує. Чи не варто оголошувати тривоги паралельно з областю, нагадуючи про війну тим, хто надто розслабилися? Здоров'я вам та наснаги. Дякую вам. Давайте я відповім. Знаєте, це трошки контрпродуктивний підхід. Для мене однаково оголошують в Києві тривогу чи ні, я не включав цього додатка, і я не слухаю за тривогами, я про них випадково дізнаюся, коли новини переглядаю. Все. Мені однаково. Я ніколи в житті не був в укритті, окрім коли на прямий канал ходив і там переносили наші ефіри в сховище під землю. Все. Тому мені це байдуже, але, ну, принцип має бути не те, що в когось має бути гірше, а принцип має бути, що в когось має бути краще. У всіх має бути краще, вибачаюся. І я думаю, що Зеленський дійсно в даній ситуації так себе страхував, і своє оточення, і свою владу, і свої фінанси, і все інше, що, можливо, в Києві є і певний перебір. Те, що Київ треба було приховати від балістичного озброєння, це точно, тому що тут і Міністерство оборони, тут логістичні основні вузли, це вузька горловина для логістики військової. Тому насправді треба було. Але чи можна було ділитися? Я думаю, можна було по області, по Одесі багатостраждальній, по Харкову, напевне, можна було. І можна було працювати над дальшою розробкою і створенням своїх систем, що робили при попередній владі, а всі знищили. Зараз, кажуть, щось починають робити, ну, може, за 5 років щось виготовлять своє. Ну, от така історія. Тому, насправді, в цьому перша проблема. Другий момент. Ви кажете, щоб киянам показати Кузькину мать і щоб частіше були тривоги в Києві, тож тоді ж, коли йдуть по Київській області. Та я не маю нічого проти, єдине що, тут є одна суттєва річ. Насправді, на більшість простого населення це дуже мало що вплине. І не дуже це впливає психологічно сильно, але це вплине на роботу цілого ряду підприємств і закладів, які все-таки потрібні. Так, я розумію, у нас море з чиновницької братії, яка тільки шкодить Україні. Але від того, що оголосили тривогу, і вона там 3 години собі десь посиділа, знаєте, Україну цим не врятує. А ряд військових підприємств, І ряд закладів, які дійсно працюють на оборону, в цей момент припиняється їхня робота, руйнується виробничий цикл, іноді йдуть досить серйозні втрати незворотні саме по економічних можливостях оборонного комплексу. Тому, на мій погляд, це якраз той випадок, який не допоможе. Прикривати треба решту України по максимуму. І Київська область, на яку падають уламки ракет, в даному випадку не виняток. От з цим згоден. Наступне. <clears throat> А що вам відомо про харківського СБУшника Дудіна? Ну, відомо, в принципі, набагато більше, ніж усім іншим. СБУ і його там відповідні керівники, люди, які мають закриту приховану кар'єру, але він достатньо молодий, в 80-х роках, по-моєму, народився. Він працював при попередній ще владі, чи може ще позаминулій, працював спочатку десь там на місцях, чи військову службу проходив, потім працював в місті Києві. І саме Володимир Зеленський у 2020 році при Баканові призначив його очільником Харківської області. З одного боку, це викликає вже автоматичну підозру. В цей момент фактично СБУ контролював Сівкович, російський друг Путіна, ну я багато розказував про Сівковича, покровитель нашого Гетьманцева, контролював він Баканова і тому подібне. <clears throat> І тому по Дудіну виникають питання, чи все там добре. А потім було 24 лютого, а потім був травень, по-моєму, місяць, і потім вже було літо чи осінь, які дуже багато що показали. І я думаю, що Дудін – це один з дуже небагатьох випадків, коли призначений Зеленським очільник СБУ для того, щоб займатися руйнуванням держави, щоб переслідувати опозицію, щоб не допустити там якихось там антивладних думок, поглядів, щоб знищувати непідконтрольний владі бізнес, чим займався при Баканову, займалося СБУ суцільно весь час і точно гарантовано не протистояти там російській загрозі. Це Бакановське СБУ саме в такому плані працювало. То Дудін, можливо, був чи не єдиний з керівників обласних управлінь, який 24 лютого показав, що він виявився на своєму місці. От таким чином. І що далі? Далі перший виїзд Зеленського поза Київ, ну, якщо не рахувати пару поїздочок в Бучу, там з кимось там він приїжджав, красувався, це фактично передмістя Києва. Перший дальший від'їзд, це був Харків. Він мчав до Харкова особисто для того, щоб зняти Дудіна. Так йому наказали швидко його куратори, Дудіна треба усунути, тому що він не свій. Все решта була суцільна брехня. Дудіна звинуватили в державній зраді, потім вже його арештували вже десь в серпні чи вересні того ж минулого року.
Дудіну приписали речі, які діаметрально протилежні. Саме харківська обласна влада нейтралізувала спроби харків'ян захистити своє місто і блокувала їх. І поліція, і інші структури толком нічого не зробили, були або розгублені, або шкодили. Зеленський надав наказ відвести війська від Харкова, здати Харків. Так, це Дудін про це вже розповів. А Дудін, він тоді, як він запевняє, вступив в переговори з Залужним, розповів про загрози. Я не знаю, там роль Дудіна була чи не була, чи він добріхує трохи, але Залужний не відвів, по-моєму, 72-гу бригаду від Харкова. І коли рашисти маршем заходили в Харків, раптом вони зрозуміли: стоп, нам же ж Вова обещал, что здесь не будет никто противостоять, а тут вдруг оказывается целая бригада вооруженных сил Украины. Вау, а как такое? Їх там розгромили під Харковом. Оця історія була. І Дудін, можливо, мав до цього відношення стосунок, щоб не пустити в Харків росіян. Він роздав зброю, яка була в розпорядженні СБУ, саме харків'янам, а його звинувачують, що він хотів передати зброю Росії. Яким чином? Роздавши теробороні? Цікавий підхід, так? І тому, насправді, я вважаю, що 24 числа Дудін поступив як справжній, нормальний представник, керівник органу спецслужби. Правильний і нормальний, саме патріотичний. За що Зеленський особисто гнався в Харків, щоб його зняти? Бо Дудін тоді вже почав говорити. І сьогодні він прямим текстом звинувачує Зеленського погірше, ніж Кулініч чи будь-хто інший. Це звинувачення, за які Зеленський має дістати довічне ув'язнення, якщо вони будуть підтверджені, те, що сказав Дудін. Абсолютно 100% це державна зрада в умовах воєнного часу. Тому Дудін наскільки небезпечна постать. Ну, але Зеленський, ну, я кажу, там з інтелектом його оточення, от там все відпочиває, вони собі створили цю проблему. Вони могли десь тихо затюкати Дудіна десь там, щоб він не давав якихось там виступів тощо. Але вони розбудили це. Так вони його арештували, а колись він буде головним свідком, одним з головних свідків у справі Зеленського. От можете мені повірити. Ще раз кажу, я не знаю деталей про Дудіна. Якщо його Зеленський призначив очолювати обласну організацію, обласну структуру СБУ, очевидно, що в Зеленського була підстава думати, що він зрадник. Мабуть, таке було, але війна декого виправила. От моя оцінка приблизно те, що по Дудіну. Наступне. Власне, два питання об'єдную в одне. Нещодавно начальником Київського військового ліцею імені Івана Богуна був призначений полковник Камалов Євгеній Віталійович. Чи знаєте ви щось про нинішнього начальника ліцею? Ну і бажаю всім здоров'я. Ліцею, звісно, так само, і успіхів, процвітання, слава ЗСУ. І друге питання було трошки довше, просто резюмую. Звільнили Гордійчука Ігора Володимировича, справжнього героя України, неймовірну людину, пасіонарну, все інше. І чи це і призначили якогось Камалова, чи це не є зрада чергова і все інше. Знаєте, Давайте так. Ігоря Гордійчука перевели заступником начальника Національного університету оборони. Це, ну, за всіма даними, це підвищення. Він подякував за це, він це підтвердив, цей факт є. Чи там він зможе виконати свою функцію належним чином? Надіюся, що зможе. Попри страшні ураження, ви знаєте, які страшні травми в нього були під час, коли захист Савур-Могили, всі інші дії тоді, 2014 року. Ця людина відновилася як могла. Так, він тілом дуже сильно покалічений, але це людина неймовірної духовної сили. І я думаю, що він в університеті оборони він зробить свою добру справу. Тому, що стосується Гордійчука, ну, ніби питань нема. Що стосується ліцею, от в мене таке відчуття, що Зеленському захотілося прибрати, тому що в ліцеї занадто ходили ті фотографії. В цьому ліцеї навчається дочка нашого українського героя Ярослава Журавля, того солдата, якого вбив Зеленський. Так, якого убив Зеленський своїм наказом, забороною, прямою забороною вийти, провести рятувальну операцію. Наш військовий 4 дні помирав, а була заборона, ніхто не зміг піти. Перші там були виходи, після того Зеленський заявився прямими заборонами. І от Гордійчук дуже демонстративно підтримав дочку Журавля, вона там навчається, він з нею фотографувався, все. У мене таке відчуття, що це нагадування Зеленському, його вирішили пошвидше звідти прибрати. Так, слава Богу, ніби на підвищення. Надіюся, що там він не буде поставлений в умови, де від нього мало що залежить, бо він перетворив цей ліцей на дійсно дуже патріотичний заклад підготовки української молоді, яка хоче служити в армії, бути військовими. Що стосується Камалова, ну, прізвище то азійське, але він народився в Монголії в родині радянських військових, але дуже швидко, це десь чи не в 80-х роках він народився, в 84-му, по-моєму, ще десь з дитинства переведені були в Україну, все його життя вже пройшло тут, він навчався вже в українській державі, не радянську освіту здобував військову, бо по віку не встигав, в Харківському закладі відповідному військовому. Дальше в нього було поступове зростання, в тому числі саме з навчальними частинами, десь з перших періодів навчальні роти, навчальні підрозділи, тобто десь навчання військових і було його складовою його кар'єри. Тобто, за логікою, це нормальне призначення, це певне підростання в цьому керунку. Але мені здається, отак як Гордійчук, який очолив ліцей, який є символом, який є героєм, я думаю, що можна було знайти серед наших бійців когось, хто саме, це ж юне покоління, це для них потрібні символи і герої. От якби не полковника Камалова, а когось із тих героїв, так поранених, так тих, хто не може більше вже на фронті бути, перевели би сюди, я думаю, що це би був, мабуть, кращий варіант, Це було б виховне, але Зеленський думає про протилежні речі, і тому рішення було про Камалова. Я надію, що це не є погано, просто можна було зробити набагато краще і правильніше. Ну, але завдання то стоять інші. Все, пройшли ми це, мабуть, вже останнє сьогодні запитання. Прокоментуйте, будь ласка, вседержавну програму психічного здоров'я та підтримки, психологічної підтримки населення України під патронатом першої леді Олени Зеленської, яка називається «Ти як?». Ну, ти як? Давайте так. Насправді, треба ж десь показувати, що Олена Зеленська чимось займається під час війни. Дуже довго були питання, а де вона взагалі перебуває. От коли тільки дружина Джо Байдена приїхала в Україну, так, тільки на Закарпаття, перше нам витягнули Зеленську, щоб показати, ні, вона теж в Україну. Її звідкись теж привезли слід за дружиною Байдена, але вже після того її почали демонструвати. І потрібно було терміново щось робити. Для неї вигадували різні програми. Спочатку оця програма психологічної підтримки, яка була озвучена, ну, десь приблизно в районі під кінець серпня, десь 22 серпня 22 року, торік. Потім в грудні місяці її дуже багато розкручували знову з якимись новими там заявами, з усім. А коли вона остаточно заглохла і вмерла, то в березні 23-го року додали нову, нібито під програму оцю «Ти як?». Насправді, чи це потрібно? Це неймовірно потрібно. Психологічна підтримка, особливо для бійців, які мають посттравматичний синдром, інші речі, це дуже потрібно. Вони не отримують психологічної допомоги. Військові не отримують практично взагалі. Це на них не поширилося, а вона казала, що це буде. Переселенці не отримують подібної допомоги хіба що в приватному порядку від волонтерських груп, які надають таку допомогу. Все те, що робить Зеленська, ну як і завжди, це імітація реформи, імітація дії, під яку вкладають кучу грошей, витягують там із USAID, із інших. І плюс це відволікає колосальні зусилля від інших установ. Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти кинуті робити інформаційну підтримку. Насправді це від конференції до конференції. Там створюються якісь програми, демонстрації, презентації, на тому все закінчується. Нема такої програми на ділі. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні! Прорвемося, переможемо.